Всім добрий день. В умовах сьогодення рекрутинг до війська набув дуже такого актуального значення. В тому числі Державна прикордонна служба України також проводить заходи рекрутингової кампанії, в тому числі зараз і на території Закарпатської області. Особливість рекрутингу до наших загонів Мукачівського і Чопського прикордонних загонів полягає в доборі саме мотивованих кандидатів і громадян України, які дійсно бажають проходити військову службу за контрактом в межах Закарпатської області. Так, із останніх змін це наказ нашого голови Державної прикордонної служби України від квітня цього року щодо проходження військової служби за контрактом протягом року саме в тому прикордонному загоні, в якому кандидат виявив бажання проходити військову службу за контрактом. З чого взагалі складається рекрутинг і взагалі процедура добору на військову службу за контрактом до наших прикордонних загонів? Ну, в першу чергу, це мотивація і особиста, скажімо так, співбесіда з кандидатом, який виявив бажання проходити військову службу за контрактом. Наші фахівці спілкуються з людиною, громадянин задає безліч цікавих питань, які його цікавлять, але основним результатом нашої з ним співбесіди має бути остаточне рішення даного кандидата. Тобто він або з'ясував, що він не хоче або не може піти на цю службу, або він остаточно прийняв рішення розпочати процедуру по добору на військову службу за контрактом. Після особистої співбесіди кандидат проходить три таких основних етапи. Це професійно-психологічний відбір, який проводиться нашим психологом. Далі перевірка підрозділами внутрішньої безпеки щодо притягнення громадянина України або до кримінальної відповідальності, або адміністративної відповідальності за військові злочини або злочини, пов'язані з корупцією. І останній етап – це визначення ступеня придатності кандидата на військову службу за контрактом за станом здоров'я, яке проводиться нашою відомчою військово-лікарською комісією в наших штатних госпіталях. Це Львів, Київ, Одеса, Харків. Кого саме ми шукаємо, кого саме ми потребуємо, які саме посади необхідно укомплектувати нашими добровольцями, скажімо так, розкаже мій друг і колега Максим.
Дякую.
Наразі Чопський загін виконує завдання з охорони державного кордону з країнами Європейського Союзу, а саме з Польщею, Словаччиною та Венгрією. Наразі нам потрібні такі спеціалісти, як кінолог, оператор безпілотних систем, інспектор прикордонної служби, а також спеціалісти в IT-сфері. Наразі є два види контракту, а саме контракт на 3 роки, а також контракт до кінця закінчення мобілізації. Для громадян України, які хочуть скласти контракт з Держприкордонслужбою, яким виповнилося 18-25 років, можна скласти контракт на один рік. Також за перший контракт є додаткова винагорода. Громадяни України, які будуть проходити службу на високогірних підрозділах, є додаткова винагорода в розмірі 7 тисяч гривень.
Так, ну, окрім даних посад, які були зазначені, також жінки до нас останнім часом звертаються і з дозволу і погодження адміністрації Державної прикордонної служби України ми їх приймаємо на посади кухарів, фельдшерів і перекладачів. Для Чопського прикордонного загону це у нас іде польська, словацька і румунська, угорська мова, вибачте, а для Мукачівського прикордонного загону це угорська та румунська мова. Також із соціальних переваг і гарантій, які ми надаємо нашим уже військовослужбовцям, тобто поки він кандидат, він, звісно, не користується цими всіми перевагами, пільгами і гарантіями. Але при підписанні вже контракту людина набуває статусу військовослужбовця і отримує певні пільги. Ну, на сьогоднішній день, знаючи ситуацію, як певні чоловіки вагаються, я назову це так, вагаються щодо прийняття рішення розпочати свою, скажімо так, військову кар'єру. І основною пільгою і перевагою це буде при прийнятті на військову службу за контрактом Держприкордонслужбу, людина знімається взагалі з військового обліку на період проходження військової служби у нас. Під час проходження етапів відбору кожен наш кандидат отримує лист, рекомендаційний лист, підписаний командиром військової частини, в якому зазначено, що даний кандидат проходить процедуру відбору саме до нашої військової частини. Також із соціальних переваг є щорічно, навіть в умовах воєнного стану, кожен військовослужбовець має відпочивати, тому отримує 30-денну відпустку щороку. Грошове забезпечення не змінилося і складає 21 тисячу гривень. При підписанні першого контракту Винагорода, про яку сказав Максим, складає 27 тисяч гривень. Також і в Мукачівському прикордонному загоні є два підрозділи, які знаходяться на високогір'ї, і всі військовослужбовці, які проходять там службу і виконують завдання, вони отримують щомісячну доплату 7 тисяч гривень, окрім грошового забезпечення. Це виплата за піднайм житла для військовослужбовців, які винаймають житло, або, наприклад, зараз дуже багато до нас звертаються людей зі східних областей України, з центральних областей України, перевозять сюди сім'ї і розпочинають тут свою кар'єру. І тому при піднаймі житла вони також отримують щомісячну виплату за піднайм житла. Також хотів окремо зазначити, що з початку червня в Державній прикордонній службі України розпочався проект 1824. Це стосується молодих хлопців, які виявили бажання проходити службу саме в зоні бойових дій. Тому для зручності оформлення на цю службу вони можуть звертатися до найближчих підрозділів рекрутингу Державної прикордонної служби України. В Закарпатській області це, звісно, Чопський прикордонний загін і Мукачівський прикордонний загін. Ми повністю проводимо процедуру відбору тут, на місці, за місцем проживання людини. А вже коли людина готова до підписання контракту в бойовому підрозділі, він відправляється з приписом до тієї військової частини, в якій він виявив бажання проходити військову службу. Ну, а фінансові виплати, вони такі ж самі, як і в Збройних силах України, тобто це цей контракт, який на мільйон. Так, це при підписанні контракту 200 тисяч гривень виплата, після завершення навчання ще 300 тисяч гривень і по завершенню служби, тобто по завершенню цього року, ще додаткова виплата 500 тисяч гривень. Громадяни також України, які також дуже зараз цікаво у нас склалася в цьому році ситуація, коли до нас почали, в основному, ну, це був кінець квітня, травень і початок червня, почали повертатися наші колишні військовослужбовці строкової служби, які в минулому році, рік назад, були звільнені за, ну, як такі, що закінчили свою службу. Зараз вони повертаються. Повертаються, і у них дуже така, я вважаю, перевага серйозна. По-перше, по віку їм тільки контракт на рік, так? Тобто, бо їм ще немає 25 років. А згідно наказу голови служби, він проходить службу рік там, де підписав контракт. Тобто він йде на службу в конкретний підрозділ, на конкретну посаду терміном на один рік, і при цьому нічого йому не заважає проходити службу саме тут.
Основні такі моменти стосовно рекрутингу ми розказали, нагадали всім нашим і глядачам, і ті, хто буде у нас бачити. Можливо, у когось є якісь питання, які дійсно цікавлять наших глядачів, читачів.
Ну, трохи в цифрах озвучити, за, наприклад, з початку року скільки людей прийняли на роботу і скільки ще готові взяти.
Я хотів узнати, чи можна цю інформацію озвучувати просто.
Ну,
Інформація службова, але можемо говорити там
приблизно, так.
умовно одиниці. В місяць, наприклад, місяць, там,
Да, можна за місяць.
Так.
якийсь місяць більше, якийсь місяць менше, з чим це може бути пов'язано і
Тобі є, да, такі цифри? Ну, по своєму. Да. Я готовий. В основному цифри такі. Місяць на місяць не приходиться, але бажаючи, в основному, вже враховуючи практику звернень наших кандидатів, це початок весни, дуже активно йде звернення громадян України, і вони якось зимою, можливо, свята впливають, можливо, якась така погода, да, і в основному йде от початок весни така активізація і аж до десь жовтня. Тому в ці місяці ми намагаємося, да, враховуючи наш штат, враховуючи кількість людей, які займаються процедурою, відбором, ми намагаємося десь в середньому приймати на службу близько 20 людей в місяць. Чому? Тому що, на відміну від процедури мобілізації, так, вона більш скорочена така. Да? Якщо людина звернулася в ТЦК, отримала повістку, пройшла ВЛК, і він вже там оформлюється і його доставляють у військову частину. То у нас процедура більш така розширена, як я вже зазначав. Так? Тобто один день це тільки от тестування, написання документів, інший день це внутрішня безпека, потім підготовка до військово-лікарської комісії. У нас кандидат особисто збирає за місцем проживання довідки, аналізи, тобто це також займає певний час, всі це ми розуміємо. Потім поїздка у Львів на військово-лікарську комісію. Тобто процедура десь займає 4 дні. Тому ми встигаємо у разі звернення наших кандидатів десь протягом 4 днів його оформити на службу. Тому ця цифра приблизно 20-25 людей на місяць. В червень місяць цього року був найактивнішим і продовжує бути активним, тому що звертались, як я вже зазначав, наші колишні військовослужбовці строкової служби. Тому приблизно так.
В Чопському прикордонному загоні також збільшилась кількість громадян, які подали заявки на підписання контракту. Також збільшилась кількість колишніх строковиків. Всі повертаються на свої підрозділи, де колись проходили службу. За червень місяць було прийнято близько 22 громадян.
Скажіть, будь ласка, чи були такі випадки, коли кандидати зверталися, вони хотіли служити, але їм відмовили? Ну, а якщо таке було, то з якої причини?
Так, статистика показує наступне. Відсоток відмов складає десь приблизно 30% від звернень кандидатів. Чому? Відмовити кандидату можливо лише на тих етапах, які, як я вже зазначав, да, відбуваються з ним. Тобто, в основному це три етапи. І складання тестування професійно-психологічного відбору, ну, як правило, проходить, ну, майже всі, 98% його складає. Чому? Тому що його зараз під час умов воєнного стану адміністрація Держприкордонслужби суттєво спростила. Суттєво. Тому в основному тестування складають всі. Перевірки внутрішньої безпеки. Колись у людей були кримінальні, можливо, у нас є такі кандидати, які звертаються до нас, у нього було кримінальне провадження, він був засуджений, і потім уже наш командир військової частини приймає рішення, чи можемо ми брати цю людину на службу, чи не можемо. Тому відсоток відмов десь по внутрішній безпеці, по перевіркам по базам складає, із тих 30%, що я сказав, відмов, десь 15%. Чому? Тому що одним також із критеріїв і документом, який вкладається в особову справу, є витяг про несудимість, який кожен кандидат в перший же день у нас закачує в Дії. І у нас навіть на минулому тижні був кандидат, який також звернувся, дуже хотів служити, але при отриманні витягу про несудимість з Дії у нього засвітилось 4 непогашених судимості, відбування покарання в установі виконання покарань протягом 9 років, суттєві там такі у нього були статті. Тому, звісно, цьому кандидату було відмовлено. Були також випадки відмов на цьому етапі. Це, як я вже зазначав, ми перевіряємо адмін покарання, да, які отримувала колись людина, але нас не дуже цікавлять, наприклад, там, перехід дороги не встановленому місці. Так, це також адмін відповідальність. Нас більше цікавлять статті за військові злочини або за злочини, пов'язані з корупцією. Якщо людина притягувалась протягом останнього року за військовий злочин або злочин, пов'язаний з корупцією, то також вона не може розглядатися як кандидат на військову службу за контрактом. Це такі основні відмови на цьому етапі перевірки внутрішньої безпеки. Ну і так ми, звісно, розуміємо, що не всі люди здорові і в змозі проходити військову службу за контрактом, бо це служба за контрактом, вона передбачає певні і фізичні навантаження, і психологічні, тому для того, щоб не нашкодити цій людині і стану її здоров'я, вона, військово-лікарська комісія у Львові, там, наприклад, або в Києві, приймає рішення, чи придатний він до цієї служби, чи не придатний. Якщо у нього є такі хвороби, які на службі можуть погіршитися, ускладнити йому стан здоров'я, то, звісно, він отримає відмову. І ми його не приймемо заради нього. От такий основний у нас відсоток відмов десь є.
А за станом здоров'я скільки відмовляють?
Теж десь, от я ж кажу, із тих 30%, що я сказав відмов, десь 15% це є за станом здоров'я і десь 15% за кримінальними або адмінвідповідальностями.
Скільки проходить часу від моменту, коли кандидат звернувся, і до моменту, коли вже є рішення, беруть його на службу чи не беруть? Тобто, скільки триває ця процедура ухвалення рішення після етапу служби?
Да, як я вже казав, що по-перше, я відповім на це питання, це повністю залежить від кандидата. Ми готові з ним працювати цілодобово. Ми працюємо і в суботу, і в неділю працюємо. Кандидати до нас, коли йому зручно приїхати, коли в нього потяг прибуває, тоді ми з ними працюємо. Але чому я кажу, що це залежить від кандидата? Тому що не всі кандидати швидко це роблять. Тобто, якщо кандидат мотивований, і він вже приїхав з документами, да, з собою привіз, наприклад, там, ну, там невеликий перелік документів, там основні такі документи, як паспорт, там, атестат про закінчення школи, ну і так далі. Тобто є такі навіть випадки, коли ми все з Дії можемо взяти і оформити особову справу. Тобто, якщо кандидат мотивований і швидко все робить, це десь 4 дні. Якщо кандидат піде сьогодні в одну поліклініку, здасть аналіз там один, буде чекати 3 дні на нього відповідь, потім піде в другу поліклініку, здасть інший аналіз. І так, бувають такі випадки, що і затягується цей процес. Але у нас чітко зазначено в наших нормативних документах, що процедура добору на військову службу за контрактом не може тривати довше, ніж один місяць.
Так, але ми намагаємося встигнути зробити це швидко. Чому? Тому що, як я вже казав, що в основному кандидати зараз до нас звертаються із східних і центральних областей України. І для того, щоб він тут не винаймав житло, не знімав хостели, не витрачав свої кошти, ми намагаємося все це зробити дуже швидко. Щоб він вже був призначений на посаду, а вже на посаді він безкоштовно 3 рази на день харчується в їдальні. На підрозділі тимчасово, поки не буде винаймати житло, має де проживати в підрозділі, а в підрозділі облаштовані всі місця і для проживання, і для харчування, і пральні машинки, там, душові, тобто все є для проживання комфортного.
Коли кандидата вже взяли, то він, напевно, йде в навчальний центр чи десь в підрозділі, ну, взагалі воно є це навчання?
Так,
Так, є навчальний центр у нас. Якщо кандидат вже проходив службу, це як колишні наші строковики, вони проходять шестидневну підготовку. А якщо це цивільні кандидати, які не проходили зовсім ніякої військової підготовки, то вони проходять 45-денний день навчання в наших центрах, де надають це навчання, після чого вони закінчують навчання і повертаються до виконання бойового завдання, до виконання завдань з охорони державного кордону.
і також доповнення до слів Максима, у нас, як це так склалося останній десь рік, що приблизно 80% кандидатів, які були прийняті на військову службу за контрактом, як в Чопському, так і в Мукачівському прикордонному загоні, проходять цю 45-денну підготовку не в навчальних центрах на території України, скажу так. Вони проходять її за межами України, в країнах, де, скажімо так, можливо, ця підготовка,
Партнерів.
да, в країнах партнерів.